Шановні волиняни, щиро вітаємо вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Нехай цей рік стане роком добрих справ та принесе позитивні зміни в життя кожного з вас.
Різдвяні свята – це родинний затишок і тепло. Нехай вони принесуть вам здоров'я, любов, віру у те, що прийдешній рік стане початком нових здобутків і досягнень, роком миру та злагоди.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» став ближчим до кожного волинянина, відкривши представництва у всіх районах області. Ми підтримали майже півтори тисячі громадських ініціатив. Тільки у співпраці з вами, завдяки вашій ініціативі, нам до снаги творити позитивні зміни.
Новий рік ми розпочинаємо з нових сподівань на краще життя для себе, своєї родини і нашої країни. Нехай різдвяна зірка осяє світлом любові і тепла кожну вашу оселю. Зичу кожному з вас здоров'я, миру в душі та миру в країні.